Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні готую дуже смачне домашнє печиво. Як колись казала моя мама, коржики. Ці коржики раніше готували навіть на весілля. Отож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та не забудьте поставити вподобайку і залишити коментар. Отож розпочнемо. Для замісу тіста я просіяла 4 склянки борошна. Далі нам потрібно 200 г маргарину. Я беру м'який маргарин, як масло.
Тому я його так перетираю з борошном. Я не беру не на тертку, ні нічого, просто так його руками розтираю з борошном. Додаємо 2 яйця, 200 грамів майонезу. У мене майонез домашній. Не дивіться, що я не зняла обручку, тому що я її не можу зняти. Цукру трошки більше як півстакана. Додаю дрібку солі для балансу смаку і чайну ложку соди. І починаємо вимішувати. Переходимо на стіл. Зібрали тісто до кубки. І таке воно вийшло в нас. Даємо тісту відпочити хвилин 10-15.
Розкачую тісто тоненьким шаром, десь приблизно пів сантиметра, а може навіть менше. Вирізую печиво і випікаю печиво в попередньо розігрітій духовці 200 градусів 15-20 хвилин. Ви дивіться по своїй духовці.
Ось таке вийшло печиво. Посипаємо цукровою пудрою швиденько, поки воно гаряче. Я вже так хочу молочка поїсти з печивом таким. Ось така ціла миска печива вийшла гарного.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Готуйте та смакуйте, радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого, головне здоров'я та мирного неба. І до зустрічі на Марусиній кухні.